Якісь. Ясно, куди ми рухаємось, для чого?
Куди ясно?
Для чого не ясно? Для чого ми рухаємось?
Ні, для чого тут ясно?
Є декілька таких простих бонусів. Для чого вам прокачувати кожну позицію і переходи між ними? Є декілька ключових цінностей або бенефітів, так, від цього. Перша штука, про яку я казав, це мудрість. Тобто мудрість. Є люди, знаєте, є люди розумні, а є мудрі. Між ними є велика різниця.
Мгм.
Я розумний, але не мудрий. Так?
Ну да.
Тобто я не бачу ще ні одного такого мудрого, але нерозумного. Мудрість лежить трошки на більш високому логічному рівні, ніж розум.
Мгм.
Ясно? І за рахунок чого створюється мудрість? За рахунок того, що людина синтезує багато точок зору. Багато різних точок зору. І вибирає такі рішення, які підходять всім. Отож, якщо ви знаєте, чого ви дуже сильно хочете від життя, конкретно чого хоче інша людина, можете об'єктивно оцінити це зі сторони, ви отримаєте доступ до мудрості, до системного мислення, до екологічного мислення. Так, ви бачите речі не такими, які вони є зараз, і не оцінюєте їх, це добре чи погано. Ви бачите, як це впливає на всю систему, на людей, чим це закінчиться через 10, 20, 30 років, довгостроково. В цьому є мудрість. І позиція сприйняття, якщо ви прокачуєте кожну, дає вам таку можливість. Далі. Далі. Про моделювання успішних людей. Друга позиція для цього потрібна. Якщо ви всередині, ви вже... От вчора у нас був такий майстер-клас, і були люди, які прийшли на майстер-клас насправді не для навчання. Вони не прийшли вчитися і брати якісь там стратегії про особисту ефективність.
Мгм.
Люди вже прийшли в такі свої глибокі перші позиції, що їм по барабану, що там відбувається.
Поговорити. Ну да.
Вони прийшли або себе показати, або підтвердити те, що вони вже знають. І дуже, видно по людині. Ти прийшов відкритий, так, і візьмеш так, або ти прийшов закритий. От якби люди приходили на майстер-клас до мене і думали б наступним чином, а як я хочу дізнатися, як думає цей тренер, як думає ця людина. Ця людина в 100 разів буде швидше вчитися в другій позиції, переймати стратегії, ніж в своїй першій. А доведи мені, будь ласка. Доведи мені, що твоє знання краще, ніж моє. Ви що? Смієтесь. І так само ви можете просто, якщо у вас є люди, які для вас являються в чомусь ідеалами, або які для вас являються в чомусь наставниками, вам не обов'язково йти і проходити весь їх шлях, щоб стати таким, як вони. Не обов'язково. Частіше всього люди роблять в моделюванні одну проблему. Вони моделюють результат.
Ви бачите, людина щось досягла, ви дивитесь на її результат, починаєте чіплятись за результат. Насправді результат взагалі не має значення. Це як це? Це продукти діяльності. Розумієте, так?
Нарбеков.
Насправді ви оце моделюєте, те, що вони після себе залишили. А це не має взагалі ніякого значення. Яким треба бути, щоб таке залишити, це має значення.
Война.
Да.
Война.
Саша, Нарбеков казав, що таке переказувати інших людей. Он говорит, посмотрите, тортик на входе и на выходе — это две большие разницы.
От я про це ж саме. Треба моделювати, як людина так думає всередині себе, що в неї виходить робити такий результат.
Ну да, які
А частіше всього, якщо ми візьмемо...
Яка система правил має бути, щоб людина переказати.
Зараз. Щоб я не малював по 100 разів. Пам'ятаєте цей квадрат?
Угу.
Неусвідомлене знання, усвідомлене знання.
Угу.
Частіше всього людина, яка щось робить дуже кльово, краще за інших, в неї це знання лежить в зоні неусвідомленого знання.
Да.
Вона взагалі не розуміє, що вона робить. Частіше всього, як люди моделюють. Розкажи мені, як ти робиш те-то і те-то і те-то. І вона тобі розказує усвідомлене знання, те, що вона про себе розуміє. А насправді, більшість навичок людей, несвідомих, успішних, лежить в цій зоні. Якщо ви через голову людини намагаєтесь розказати, вона вам розкаже, що вона про це знає. А все саме головне, вона це не зможе сказати. Ви просто це не знаєте про себе. І друга позиція дозволяє зайти в цю зону. Якщо ви дійсно проживаєте як інша людина, це не через голову, а через тіло, через досвід. Ви потрапляєте в такі цікаві емоції, такі цікаві частини досвіду, які людина про себе забула, а ви це відчуваєте замість неї. І так ви можете дуже швидко моделювати стратегії успіху інших людей, які поряд з вами кожен день. Ясно, так? От. Це на рахунок другої позиції. Далі. Ще про позиції сприйняття трошки. Про рішення конфліктів. Так, про рішення конфліктів. От позиції сприйняття – це, мабуть, єдина така системна модель, яка дозволяє впродовж 15-20 хвилин, в принципі, вирішити будь-який конфлікт. Якщо у вас є з кимось конфлікт, і він вас зараз тривожить, просто якщо ви зробите такий баланс усіх позицій сприйняття в своїй картині реальності, конфлікт вичерпується у вас вже всередині. Ви вже не вважаєте це конфліктом, а знаходите вирішення тут всередині. Пам'ятаєте, я казав, що конфлікт ззовні частіше всього конфлікт всередині.
Ну, а як друга людина не знає, що ти вирішив конфлікт?
Так, і тут ви... А це не має значення. Змінюється твоя реакція на неї. Змінюється її реакція на тебе.
Мені анекдот нагадує, можна?
Конечно.
Виписують пацієнта психіатричної лікарні, кажуть, ну ти вже здоровий, ти розумієш, що ти не пшоно, і курка тебе не склює. Він каже, так, я розумію, що я не пшоно, але я не знаю, чи курка про це знає.
Типовий карман. Ну, з твоєї сторони. Це карман, але по факту інша людина реагує на вас.
Що постійно?
Якщо ти не думаєш, ти пшоно, курка не буде думати, що ти пшоно.
Інша людина завжди в конфлікті. Якщо є конфлікт, і ти кажеш, що з іншою людиною я не можу її змінити, вона така, скоріш за все, в тебе є всередині несприйняття її точки зору. Ти не приймаєш її точку зору, бо ти там не була. А якщо ти станеш на її точку зору, ти зрозумієш, чому вона така, а потім перейдеш на свою точку зору, і ти тут уже розумієш, чому вона така, то ти можеш змінити себе, змінити свою реакцію. Якщо навіть ви всередині намагаєтесь ззовні показувати окей, всередині у вас не окей, відношення до людини, конфлікт продовжиться. Треба всередині змінити своє відношення. Далі. Позиції сприйняття дозволяють баланс в житті. Просто якщо у вас все прокачано, у вас є баланс. Свої потреби, допомога іншим людям і усвідомлення, куди я йду, для чого я йду, і замір результатів життя. Частіше всього, люди, які дуже часто, коли баланс порушується, один живе для себе, іншим погано, той живе для всіх інших, йому самому погано, третій не живе, він спостерігає, все знає, але нічого не робить. Знаєте таких людей? Все знає, вумний, як вудка. Так? А результату ноль ніякого. Він всіх порівнює, всім розказує, ти до нього спитаєш, а що ти зробив? А він не може сказати, що він зробив, бо він тільки спостерігав. Все, баланс порушений. Так у вас будуть три позиції. Далі я казав, що у вас виробляється системне мислення. Є така річ цікава. Є такі дії, коли ви робите одну дію, і вона призводить до одного якогось результату. Ви локально дуже дієте. А є така система мислення, коли ви дивитесь на якусь подію, і ви розумієте, яку одну треба дію зробити, щоб вона змінила все. Ясно, так? І це зовсім інша категорія. Люди, які на вас дивляться, вони можуть не розуміти, для чого ви це робите. Це може для них навіть здається нелогічним з їх картини світу. Але в довгостроковій перспективі це системне рішення, це системна дія, яка впливає в цілому на все. І чим більше у вас буде таких рішень, чим більше ви будете бачити світ як систему, тим ефективніше ви будете. Бо інша людина буде робити 5 кроків впродовж 8 років, ви зробите один крок там, за декілька хвилин, який в цілому буде все змінювати. От. І прийняття рішень. Частіше всього ви не можете прийняти рішення по одній простій причині. У вас є в голові різні позиції, точки зору, з яких ви дивитесь.
І ви не можете знайти компроміс. У вас не складається певна картинка. І ви не можете прийняти рішення, не вистачає інформації. Частіше всього, коли не вистачає інформації, ви не походили по всім позиціям, ви не подивились на ситуацію з різних сторін. Якщо ви вмієте дивитися на ситуацію з різних сторін, правдиво, відкрито, тоді рішення приймається набагато легше. Набагато легше. Ясно, так? Що я кажу? Окей. Супер! Ну що, давайте потренуємось з вами.
Да.
Давайте потренуємось. Окей, а скільки нас людей? Хтось може?
4.
Супер.
Наша пара.
19 чоловік. Саша, з тобою 20.
Скільки тварин?
Зі мною 20.
20, ні, якщо без тебе 20.
21, перепрошую.
Зі мною 21. Добре, нас 20, тоді краще так буде.
20 людей на 20.
Нас скільки нас? Очко. Давайте тоді зробимо так. Зараз попрошу вас з'єднатися в пари і сісти один напроти одного. Окей? 30 секунд. В пари один напроти одного.
Я ж знала, що ми далеко не
Все, оприділилися.
Така модель, знаєш.
Зараз паузу нажимати.
А, що?
Ну, на запис.
Можеш паузу? Я думаю, що так. Що, Юрчик? Десь.